Переговорах трьохсторонніх з росіянами і європейцями по газу один з комісарів Європейської комісії, який навчався в Москві в МГІМО колись, підійшов до посла Російської Федерації, коли ми завершили переговори, з своїми нотатками і каже йому: слухай, я отут тут написав, скажи мені, я тут все правильно написав. Розумієте, такі штуки, вони нікуди не зникають. І е, Радянський Союз готував вже не тільки власних дипломатів, а в них навчалися і е, спеціалісти з Варшавського блоку. І досі на керівних посадах і в Словаччині, і в Угорщині, і в Румунії є люди, які закінчували освіту в МГІМО. В них досі є зв'язки. Система впливу росіян на Європу була дуже розгалуженою, і вона залишається розгалуженою. В Німеччині до повномасштабного вторгнення росіяни мали не просто вплив, а неймовірний вплив на території, в яких, наприклад, люди і робочі місця залежали від будівництва Північного потоку два. Вони спонсорували футбольні клуби, вони спонсорували партії. І в Німеччині, і в Франції Ле Пен та ж мала історію з російськими грошима. І в Італії вони навмисно давали преференції італійському бізнесу в Росії для того, щоб італійський бізнес був фактично провідником російських інтересів в Італії. І вони це розбудовували дуже свідомо. Для європейського бізнесу Росія була меккою для заробляння грошей.